Цьогоріч випускники шкіл були шоковані діями Міністерства освіти і науки України. Саме напередодні вступної кампанії повністю змінено правила гри для абітурієнтів. Більше того, такі дії чиновників в профільному міністерстві призведуть спочатку до знищення регіональної освіти, а потім і до занепаду економіки в областях.
Ми дві області, які споріднені, споріднені нашим потенціалом, саме людським. Я вдячний Олександру Співаковському, який, знаєте, для мене особисто відкрив певні речі, які є основними в наших відносинах взагалі в державі, основоположними в розвитку держави. Освіта – це та галузь, яка сьогодні прогнозує майбутнє. Ми можемо сьогодні на завтра щось передбачити. От там вчора ми передбачали, що сьогодні будемо відкривати їдальню в Херсонському державному університеті для наших студентів. Але ми не можемо передбачити сьогодні на завтра без освіти, не мається на увазі там через п'ять-десять років розвиток України, Херсонщини, Миколаївщини. Ну це так, так воно є.
Тема вступної кампанії та профілізації вишів була об'єднуючою для ректорів півдня України, Херсона та Миколаєва, керівників вищих навчальних закладів першого, другого та третього, четвертого рівня акредитації. Тим більше чиновники з Києва порушують закон України про вищу освіту.
Зверніть увагу, стаття сімдесят друга пункт восьмий. Вона повністю протирічить цьому. Чому? Тому що, зачитую, фінансування за рахунок видатків державного бюджету підготовки фахівців з вищою освітою за спеціальностями відповідних ступенів встановлюється в обсягу, необхідному для забезпечення на регіональному рівні на кожні десять тисяч населення не менше ста вісімдесяти.
Так, в Миколаївській області в дві тисячі п'ятнадцятому році повинно було бути двадцять одна тисяча двісті бюджетних місць, а насправді стало тринадцять тисяч чотириста. В Херсонській області ситуація ще гірша. У дві тисячі п'ятнадцятому році замість дев'ятнадцяти тисяч ста двадцяти трьох бюджетних місць було надано одинадцять тисяч вісімсот. На жаль, експерти зазначають, що сорок два відсотки студентів Польщі – це українці. Більше того, вісімдесят один відсоток нашої молоді мріє жити і навчатись за кордоном. Прикро, що рідна країна нехтує правом студентів навчатись саме в краї, де живе.
Что предлагает министерство сегодня? По каждой специальности сделать один всеукраинский проходной балл. Средний, усредненный. И дальше, как он будет формироваться, никто не знает, и здесь не написано, и на совещании никто не смог ответить, что это будет среднее. Средневзвешенное, просто среднее. Этот э, балл линию проведет по нашей жизни, и те, кто попал ниже, ребята наши не попадут, а места, которые выделило нам до этого министерство, уйдут, как они говорят, ведущие вузы и так далее.
Згідно нововведень, в регіональних вишах залишиться двадцять п'ять відсотків всіх бюджетних місць. Тому така позиція МОНу зазнала на засіданні нищівної критики.
Сьогодні зміни до умов про прийому в липні. Ми людям Пообіцяли одне, розказали про все, а тепер і що тепер робити нам?
Надо принять решение, что за год до вступительных экзаменов не должно быть никаких документов, которые бы вносили коррективы. Еще раз подчеркните вот эту позицию.
Непродуманим є і крок щодо профілізації вишів.
Насторажує слідуючий факт. І де б ми не були з вами, і кожен із вас знає, от візьміть будь-який університет в будь-якій країні, Штати це чи Європа. Значить, ніхто о профільності не говорить чому, тому що університет це є та структура, яка дає можливість реально профільності всім. Я опять же на Миколаївський національний аграрний університет. От ми економічні спеціальності не профільні. У нас на факультеті сімнадцять докторів економічних наук, на, тільки на економічному. У нас докторська спецрада, якої в Україні нема, по трьом економічним спеціальностям. І ми готуємо, виходить, непрофільних. Це раз. Друге, в якої би не було підприємстві, я маю в виду от, і в будь-якому університеті, якщо воно там промишлене і все, нельзя зрівнювати економіку сільського господарства з економікою промисловості.
Непослідовною є політика держави щодо вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Приймаємо документи від абітурієнтів після дев'ятого класу, після одинадцятого, Олександр Володимирович, ми не зможемо приймати абітурієнтів в електронних заявках. Тому участь у конкурсі цих абітурієнтів – це відсотків двадцять-тридцять абітурієнтів, які змогли вступати до нашого рівня акредитації і брати участь у конкурсі. Знову ж це теж ця політика, яка направлена десь на певне знищення навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, яке ми відслідковуємо у законі про вищу освіту.
Розвиток регіональної освіти повинен стати пріоритетом для влади, які дати шанс сільській молоді здобути гарну освіту.
Ми от з вами відмінили цільовий прийом. В першу чергу він особливо він касався там сільської молоді. І от дванадцять років наш університет, і я особисто, займався аналізом, як ведуть себе ті діти, які прийшли з сільської місцевості, у яких були і низькі бали, навіть по З Н О і все. Я вам хочу сказати, на третьому, четвертому курсі, ну на третьому вже, вони вирівнювались. А особливо для наших аграрних спеціальностей ці студенти стали кращими в порівнянні з нашими міськими.
Мабуть, моні призабули, що не всі сільські діти мають доступ до інтернет-мережі, тому зазнає критики і безальтернативна електронна система подачі документів.
Мы говорили, ЗНО зачем введено? Чтобы коррупцию убрать. А коррупцию просто стекла в Киев, украинцы на оценивание качества образования.
Свели потоки туда, да, потоки маленькие, надо сводить. А сегодня министерство, помимо ЗНО, берет к себя в руки еще распределение неизвестно каким способом бюджетных мест.
Виникає питання, як комп'ютерна система визначатиме профорієнтаційний пріоритет абітурієнта.
Якщо вищі чиновники таким чином вирішать питання, я вам скажу, у майбутнього такої країни нема. Країна сильна, коли вона виконує закони і має рівномірний розвиток. Шановні колеги, як можна змінювати правила гри, записано в законі чітко, правила умови, що за дев'ять місяців до початку. Правильно чи ні? Скажіть, будь ласка, як тоді в МОН випускається наказ, провели вже регіональні наради і змінили фактично правила гри? Головне правило гри, я його сформулюю дуже-дуже кратко, от дуже кратко. Зараз державну політику, відповідно, державне замовлення, бо державне замовлення – це державна політика, да? Формують бажання абітурієнтів, які мають найкращий бал ЗНО. Це означає, що тут залишиться двадцять відсотків. Що це означає? Що за три-чотири роки фактично регіональної вищої освіти не буде.
По суті, за двадцять п'ять років незалежності України з цьогорічної вступної кампанії розпочинається відлік назад освітньої галузі.
Вирішив питання одне. Чи буде тут розквітаючий край, чи тут буде зубожіння і стагнація економіки? Ми так повинні, да, міркувати. Більш того, ми повинні розуміти, що багатство країни створюється в дитячих садочках, в школах професійно-технічної освіти, в вищих навчальних закладах. Бо головним є що? Людина. І якщо ми маємо людину з великою доданою вартістю, то і економіка буде відповідною. Якщо ні, то всі, я думаю, стикаються з проблемою одного. Сюди не йде інноваційна економіка, бо нема людей, які будуть працювати в цій інноваційній економіці. Тобто одне породжує інше.
Олександр Співаковський, вислухавши представників освітньої галузі півдня України, підсумував на засіданні.
Як член комітету з питань науки і освіти, ми все зробимо для того, щоб цього не було. Будуть відповідні звертання до президента України, до прем'єр-міністра України. Все це буде доведено. Наслідки можуть бути катастрофічними для розвитку, бо ми запустимо систему, яку вже після цього не повернемо.